Влітку дві тисячі двадцять третього року астрологічний прогноз такий, що важливі зміни відбудуться в імперському настрої російської еліти, а також російського суспільства, той його частини, яка налаштована, ну, в стилі імпера-, імператорства, в стилі унікальної нації, єдиної Росії, яка, ну, тільки велика і грандіозна, а всі інші то таке. Знак зодіака Лев пов'язаний з гординією, з, ну, таким центризмом, з імперськістю і з зими дві тисячі двадцять третього року в Лі-, в Лев заш-, зайшов негативний показник Ліліт. Це хорошо було видно на прикладі такого, ну, видатного в Україні представника Леве, як, Лева, як Олексія Арестовича, що в нього, ну, були проблеми взимку. Ну і це, це вся позиція, вона означає, що в дві тисячі двадцять третьому року Ліліт в Леві означає, що позиція з тих, хто хоче хизуватися, хвастатися. Ну, в даному випадку, а більше мова буде йти про імперські амбіції, про царські амбіції. От, в... <clears throat> наприкінці травня Марс зайшов в знак зодіака Лев, підсилив позицію Ліліта в Леві, Чорної Луни. І ми це побачили, на Путіна почали наїжджати, виливати на нього лайно, Пригожин, інші люди в Російській Федерації почали казати, що цар та не настоящий. Ці тенденції влітку вони підсиляться в Російській Федерації, що цар та не настоящий. Особливо це середина червня, коли Марс з'єднається з Лілітом, це кінець червня. Також по карті Путіна в цей період, червень-липень, теж негативні прогнози, негативні показники, що на нього його імідж буде, ну, в мінусі. Не просто тимчасово, а так серйозно в цей період. Посилання на цей прогноз, хто його не дивився і цікаво, кому залишив коментарі. От, <clears throat> значить, ну, це буде така ефект агонії, коли з одного, з одного боку імперія буде відчувати, що вона втрачає, ну, свою владу і царська влада втрачається, а з іншого боку вона буде, ну, намагатися якби продемонструвати, що та ні, в ній ж є якась влада. Тому я закликаю вас, шановні українці, ну, уважно дивитися і розрізняти, що ці імперські понти влітку дві тисячі двадцять третього року це, ну, насправді не те, що є сила в Російській Федерації, а те, що вона її втрачає. Ну, я в-, не взагалі Російська Федерація, а її імперська складова, ну, типу того. От, значить, <clears throat> Марс означає войовничість, і це означає, що ці імперці, вони захотять, ну, в червні показати якусь войовничість, але все одно це буде, ну, не, не, не матиме для них позитивного наслідка для представників імперії. Венера стане ретроградна наприкінці липня.
Це означає в Леві, це означає, що будуть змінюватися у другій половині літа настрої в імперців. І якщо ви спілкуєтесь, наприклад, зі своїми родичами в Російській Федерації і бачите, що їм неможливо нічого там доказати, що вони зомбовані, то оця зомбованість, вона трохи знизиться у другій половині літа, і реально, ну, можливо, буде діалог з якимись такими імперськи налаштованими людьми, бо вони будуть змінювати свою думку щодо Путіна, щодо імперії, особливо відчутно змінювати думку у другій половині <clears throat> літа. Також Сонце в серпні зайде в Лев, воно висвітлить ці проблеми імперії, вони будуть дуже яскраво зрозумілі імперцям, ну і іншим людям. Тобто, з точки зору, ну, що в війні буде відбуватися от в цей період, це проблеми в центрі. Лев означає центр, і центр – це Москва, це Кремль. В тому прогнозі, що стосовно, ну, військових небезпек, я в минулому вже казав сьогодні, що небезпека там ракетних обстрілів і прочі в, в Києві велика. От Марс, коли зайшов у кінці е, з двадцятого травня, це стало відчутно, що по Києву стали шмалять більше росіяни. Е, ну, Марс в Леві весь червень, тобто ця проблема з центром, вона буде весь червень. Але, ну, цей е, прогноз, він більше не про військовий аспект, а такий політичний аспект, що взагалі, ну, проблематика з ідеєю, ідеєю цієї імперії в Росії – це особливість війни, яка буде влітку. Е, зниження іміджу, ще подальше зниження іміджу імперії. Дякую за увагу, до нових зустрічей.